В генеральному плані була низка першочергових заходів. Тобто те, що треба було зробити в першу чергу, щоб місто, ну, скажімо так, могло вдихнути чи видихнути і розвиватися далі. Це було кілька інфраструктурних проєктів, основний з яких, мабуть, основний, це було кільцева магістраль. В низці генеральних планів ця ідея розроблялася, і навіть на останніх місцевих виборах цю ідею почав, взяв на щит Андрій Іванович, казав, нам треба зробити серединне кільце. Він так це назвав. Оця об'їзна магістраль центральної частини міста, вона є запроектована. Тобто вона є в генеральному плані, вона би дала можливість розвантажити центральну частину міста і не спрямовувати всі потоки в одне місце через центр. Тому що немає як об'їхати нормально центральну частину, якщо ми пересуваємося з півдня на північ, з заходу на схід, як правило, все йде, всі потоки йдуть через центр. От, аналогічна ситуація була передбачена і проаналізована стосовно паркування у Львові. На момент розробки генплану, а він був завершений його розробки у дві тисячі восьмому році, у дві тисячі десятому році він був затверджений сесією міської ради, Львівської міської ради, отримав Державну премію України, як такий, як кажуть, дуже грамотний, серйозний документ. Так от там було зазначено, що у Львові існує дефіцит паркомісць на той час приблизно сто п'ятдесят тисяч одиниць. Тобто сто п'ятдесят тисяч паркомісць потрібно було би організувати. З них п'ятдесят п'ять тисяч в новобудовах, в межах новобудов, а решту там приблизно сто тисяч в межах так званої нормативної доступності до, ну, до місць проживання.
Це йдеться станом на момент, коли генплан був затверджений.
На момент, на момент затвердження генплану. Ну, розробки у дві тисячі восьмий рік, потім ще були громадські слухання і так далі.
Так. Тобто там е, було враховано різке збільшення кількості автотранспорту.
Передбачалося збільшення, але не настільки, як воно збільшилося. Але навіть якщо врахувати нормативно то, що передбачалося, не зроблено нічого. Взагалі нічого. Навіть нагадаю, дві тисячі п'ятнадцятий рік, програма самопомочі, мінімум два підземних паркінги. Жодного. Те, що в нас малюють сині смуги по вулицях і називається паркуванням, і збирають гроші, ну це, ну, я не кажу про правовий аспект, як на мене, це є грубе порушення, грубе порушення закону і прав мешканців. Але містобудівний аспект, він абсолютно є негативний, тому що за рахунок звуження проїжджих частин і так вузького переущільненого міста, значить, влада звітується, що є паркінги. Це не паркінги, це є проїжджа частина вулиць. А львів'ян за це беруть гроші, за те, що вони там паркуються. В нас е, з паркомісцями забезпечено не більше трьох, чотирьох, ну хай буде п'яти відсотків від загальної потреби. Це е, один момент. Другий момент.
Коли будуються нові будинки, мабуть, кожен львів'янин може помітити. Збудований новий будинок і що утворюється навколо. Автомобілі починають ставати на тротуарах, на газонах, де тільки можна. Відповідно, вже тяжко роз'їхатися, розминутися. Кілька днів тому довелося бути от нова оселя княгині Ольги, щоб припаркуватись, <laughs> кружляти між тими будинками, місць нема. Чому? Е, начебто там є підземні паркінги, начебто якісь нормативи дотримуються, а насправді не дотримуються. І е, крім того, е, якщо є підземний паркінг, місця там не безкоштовні. Багато людей просто не вбачають за доцільне купляти в навантаження до квартири або не мають можливості купити ще паркомісце, яке коштує там десять, десять плюс більше тисяч доларів. І в результаті люди ставлять машини де можуть. Норми це допускають? Ні. Це просто навчилися їх обходити через колективну безвідповідальність. Тому що якщо раніше було таке поняття архітектурно-планувальне завдання, яке отримував забудовник і підписував яке головний архітектор, тобто конкретна особа брала на себе відповідальність, то в нас у Львові, це наше ноу-хау львівське, це перетворили в колективну безвідповідальність.